Усім привіт! Привіт усім, хто вчився в Юрковецькій восьмирічній школі. Ось це є подвір'я, це будівля нашої школи. Це була їдальня. Оце двір. Таке все рідне, таке все знайоме. Роки в нас вже є нова школа, вже мої діти вчилися в новій школі. Ось це подвір'я. Тут завжди шикувались на перше вересня лінійка, урочисто проводилися нагородження відмінників, відмічалися всі дати, якщо була гарна погода. Якщо була погода не гарна, все було в приміщенні школи. Вздовж по коридору вишикувалися всі класи. У класі в нас було вісім. В школі завжди майже навчалося не менше ста п'ятдесяти учнів. Тоді так було в класі, наприклад, в моєму класі був тридцять один учень. двадцять сім учнів в моєму класі, в сусідньому на рік старшому, це мої подружки, от так чомусь задумалася і назвала, було тридцять один. Молодшому на рік від мене один єдиний такий був малесенький клас, було дванадцять учнів. Ось так. Далі туди в нас ще город. Там було на дворі приміщення туалету, приміщення було складське, а тут була школа. Були клумби. Клумба була ось тут коло криниці, дуже гарна з квітами. Клумба була ось там, де оце дерево велике, це горіх, напевно. Дуже така велика клумба була попід оці вікна всієї школи, так туди вниз йшло. Тут провелося вісім навчальних років з друзями, з вчителями, з, з поваром, з прибиральницями. От зараз як згадую буквально все з першого класу до восьмого, як звідси випускали мене. В першому класі була в мене керівником, класним керівником Ніна Антонівна і на продовженому дню Ніна Андріївна. Хто мене чує зараз і переглядає це відео, я думаю, що кожен згадає цих вчителів, хто їх вчив. Ніні Андріївні, дай Боже, ще здоров'я, а Ніни Антонівної вже немає. Ось так. Але яка школа починалася з самої, самого порога. А в порозі нас завжди зустрічали наші прибиральниці. Тютя Женя і друга тютя Женя. Фіхоль і Мельник. Це були чудові жінки. Чудові. Зразу у нас була роздівальна, перезувалися. В школі було дуже чисто, дуже охайно, завжди дуже тепло.
Дуже гарно. Тютя Женя ні одна, ні друга ніколи не випустила дитини за межі дверей школи, не застібнуту, не перезуту і не переодіту, так як треба. Он там, за школою, це я мало знаю, тому що я була відмінниця, але там деколи збиралися хлопчики покурити. Так вони теж це пильнували. Це було дитяче здоров'я. Вони теж бачили, розганяли і наганяли. Дай Боже їм царство небесне, тютю Жені, тютю Жені. Це вони були в мене вісім років, я була, вони були вісім років прибиральниця. Чудові люди були. От хто їх пам'ятає, нехай теж їх згадає. Ось так школа моя. Хто вчився в ній, хто зв'язаний з нею, перегляньте, відгукніться, напишіть коментарі, чи ви пам'ятаєте і згадуєте з щемом в серці стіни нашої школи.